Мистецтво через призму різних країн та досвідів. У Чернівецькому краєзнавчому музеї організували унікальну зустріч з українсько-канадським художником Тарасом Полатайком. У неформальній атмосфері охочі могли поспілкуватися з відомим чернівчанином про те, як життя за межами України вплинуло на його ідентичність та творчість. Отож, детальніше про це розповідаємо уже за мить.
Тарас Полатайко – художник, у творчості якого можна відчути глибоку філософію та візуальне задоволення, а в його мистецтві можна розгледіти вплив різних культур та досвідів. І, як розповіла керівниця краєзнавчого музею, не випадково саме його постать обрали для продовження втілення проекту творчих зустрічей зі знаними буковинцями-діаспорянами, ім'я яких відоме у світі, і при цьому вони не поривають зв'язків зі своєю батьківщиною.
Сьогодні ми фактично оновлюємо проєкт, який був започаткований в 2021 році відділом «Буковинська діаспора». Називався він «Четвертий вимір. Мистецька п'ятниця». І з початком війни ми цей проєкт прикрили.
Оксана Пелех додає, що неймовірно тішиться тим, що поновлення проєкту відбулося саме з Тарасом Полатайком.
Я зараз щаслива тим, що ми поновлюємо цей проєкт з художником, визначним художником, з митцем, людиною, яка відома всьому світові, який є чернівчанин. Він довгий час прожив в Канаді, і його знають в усьому світі, і фактично ми пишаємося тим, що він наш.
Тарас Полатайко поділився з журналістами ТВА історією свого творчого шляху, тим, що дозволяє йому транслювати власні почуття та настрої через мистецтво.
Я народився в Чернівцях і в дуже ранньому віці поїхав з міста. І потім мене носило світами, вчився в різних країнах, в різних країнах жив, потім в основному в Канаді і в Америці, і там якби зробив кар'єру художника.
Митець розповів, що нині в його доробку велика кількість напрацювань, які не відносяться до конкретної теми, однак охоплюють великий спектр емоцій та подій. Історії про кращі з цих творів митець підготував на розмову з відвідувачами у дворику краєзнавчого музею.
Це буде ретроспектива, це буде суміш всього від самого початку. Я, власне, в Чернівцях хочу показати такий якби розширений варіант показу, оскільки, ну, це для чернівчан, я чернівчанин, хочу пояснити, яким чином воно Чернівці вплинуло на мій розвиток як художника. От, і хочу з ранніх робіт показати там до пізніх.
Зважаючи на вагомість доробку Полатайка, організатори прийняли рішення вийти за рамки однієї зустрічі. Вже найближчої п'ятниці можна буде стати учасником другої частини мистецької історії. Організатори планують провести її у форматі «Ніч у музеї».
Цикл буде з двох зустрічей сьогодні і 13 числа. Ми всіх чекаємо в краєзнавчому музеї, в нашому дворику. Я впевнена, що це буде дуже цікаво і що це буде З подовженням. Тобто ми будемо цей цикл далі продовжувати.
Як переконана Оксана Пелех, Тарас Полатайко – один із тих митців, хто не звик мовчати. Його потужні роботи, що промовляють до глибин душі, вже підкорили світові галереї Торонто, Берліна і Нью-Йорка. А зараз і Чернівці отримали унікальну нагоду не лише побачити його твори, а й почути самого художника наживо, відчути його енергію та щирість. Ця творча зустріч – наче подарунок для міста, що вкотре підтверджує, мистецтво здатне об'єднувати та надихати, особливо у наш непростий час. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.